Подивіться, друзі, на результат. Я думаю, результат на камеру повністю вам покаже, яка була мутна фара і яка стала вже гарненька, як новенька. Ця так само. Трошки тут вона підпотівша, ну треба буде відкрити кришечку трошки, і вона вивітриться. Якось так. Так що фарки вже готові. Молдинг цей ми вже також підклеїли, він тут відставав, вже заліпив його там клеєм, все обезжирив. І зараз будемо переходити до нашої стелі. Стеля тут провисша. Знаєте, що я придумав? Стелю перешити дуже дорого коштує, в районі 8 тисяч крон. І от чим я буду перешивати. Ми зараз цю стелю так тик-тик-тик-тик-тик натикаємо. І цей варіант ми так виправимо. Так що ця машинка, нагадую, є на продажі. Кого цікавить, давайте так, 50 тисяч корон і забирайте її. Поміняні масла, всесезонні колеса, нові гальмівні диски. Салончик виглядає дуже непогано. Ось так. Мастило, фільтра поміняні. Нічого не треба робити. Просто сідаєте собі і катаєтесь на роботу, в магазини, куди вам потрібно. Я думаю, що це не дуже дорогий бюджетний варіант. Є фаркопчик, СТК-чка у нас на 2 роки. Так що, кому цікаво, давайте для підписників TikTok, Instagram, Facebook 50 тисяч корон, і вона поїхала. Всім гарного!